Вітаю! Я Михайло Горбунов, учитель географії Очеретинського НВК Покровського району Донецької області. Змінюються технології, змінюється суспільство, змінюється і школа. До здобувача освіти ставляться дещо інші вимоги, ніж кілька років тому. Нові вимоги ставляться і до учителя, до методів і засобів навчання. Єдиний шлях, який веде до знання, – це діяльність, казав британський письменник Бернард Шоу. Реалізація діяльнісного підходу в процесі вивчення географії допомагає не лише засвоювати теоретичні знання, а й розвивати критичне мислення, практичні навички, необхідні для розуміння складних природних і суспільних процесів та явищ. Сучасний урок географії вже давно вийшов за межі роботи лише з підручником і паперовими версіями навчальних карт. На сьогодні створено безліч різноманітних електронних освітніх ресурсів – від відеоуроків та анімованих презентацій до онлайн-вікторин та 3D-моделей географічних об'єктів, процесів та явищ. Зважаючи на вимоги часу, під час викладання використовую сучасні інформаційно-комунікаційні технології. Значущою складовою моїх уроків стало опрацювання 3D-анімацій від Мозаїк. Під час актуалізації опорних знань та життєвого досвіду учнів застосовую діалоговий, ілюстративний та проблемний підходи. Для привернення уваги учнів на початку заняття використовую прийоми комунікативної атаки, навіювання, обговорення мотиваційних питань. Для полегшення сприймання великих масивів даних приділяю увагу візуалізації навчального матеріалу. Шляхом добору та створення інфографіки, інтерактивних плакатів застосовую техніку майндмеппінгу. У процесі формування картознавчої компетентності навчаю учнів працювати не лише з паперовими картографічними виданнями, а й електронними інтерактивними картографічними сервісами.
Велике значення надаю розвитку критичного мислення, роботі з першоджерелами економіко-географічної інформації, наприклад, довідковими виданнями Програми розвитку ООН. Внаслідок чого доцільним вважаю використання таких форм роботи, як бесіди, дискусії, диспути, під час яких учні навчаються аргументовано обстоювати власну точку зору. Ігрові технології допомагають значно підвищити загальну мотивацію до пізнавальної діяльності завдяки ненав'язливому навчанню в ігровій формі та наявності елемента змагання між учнями. У позаурочній роботі з учнями великі можливості надає застосування проєктної технології навчання через виконання дітьми пошукових, дослідницьких, інформаційних міні-проєктів. Вважаю, що реалізація діяльнісного підходу, поєднання технологій розвитку критичного мислення з технологіями інтерактивного навчання, ігровими, проєктними технологіями дозволяє підтримувати стійку мотивацію учнів до навчально-пізнавальної діяльності та краще опановувати складний та інформаційно насичений навчальний матеріал. Про ефективність діяльнісного підходу свідчить результативність участі моїх учнів в різноманітних конкурсах та змаганнях. Пітер Лоуренс сказав: щоб уникати помилок, треба набиратися досвіду. Щоб набратися досвіду, треба робити помилки. Вважаю, що навчатися ніколи не пізно. Від подальшої участі в конкурсі очікую цікавих знайомств, позитивних вражень, прагну збагатитися новими ідеями для професійного самовдосконалення.